Собираются перед зданием горисполкома, да? Да, ну, нормально.
Відбувається тут е, свавілля. Я ось живу напроти. У мене не одна людина не прийшла, не спитала дозвіл. Чи хочу я це, цю заправку у себе під вікнами? Оці, оці гудіння, оці сигнали техніки. Навіщо воно нам?
Нам просто не будет реально э, где гулять, э, потому что здесь живого места больше нету. Э, Единственное место, которое осталось, э, и его вот застраивают.
У нас малесенький парк, ми тут всі гуляємо, ми дуже його любимо, він чистенький, охайний, тут жіночка прибирає. Нам тут комфортно, нам це геть не треба. Ми проти цього і ніхто нас не чує. Бистренько все завезли і почали будувати.
Я сам водій, але я не можу збагнути, чому на протязі чотирьохсот метрів це вже третя заправка. Тут для дітей ми забираємо все. Для водіїв чотириста метрів, на чотирьохсот метрах три заправки, це, я думаю, це занадто.
Завод «Металіст» п'ятдесят, п'ятдесят метрів від цього, від заправки. Ось ось рядом ось видно мет- завод «Металіст». Там теж є краска, там теж є е, уайти і все остальне. Завод «Хімбит», який є те саме, який виробляє ж ту саму краску, ацетон і все те, що воно саме. Воно ж як, як бабахне, то стара Балашовка не знатиме, де ж вони, де, де всі ділися.
Я охранник.
Ну, вони нікого не били.
Ні, не били, ну от забор побили, все побили. Понаписували воно.
Ага.
І от він стоїть сектор, ну що ти йому скажеш? А я говорю, якщо б мене був би автомат или ружьё, я взяв би перестріляв би половину. Это я клянуся.
Чому?
Ось.
Чому?
Да? А я б тебе голову, ты б не поднялся б даже.
А в чому проблема? Чому ви їх постріляли б?
Потому что он не имеет права это делать.
А заправка, на вашу думку, в парковій зоні це нормально?
Это не я решаю эти проблемы. Я выполняю свою работу.
Так ви не до нас ідіть, ви йдіть до депутатів, спитайте, чому вони віддали цю землю під забудову. Депутатів наших спитайте.
Химрезерв за сто метров. Если ебанет, ебанет и химрезерв. Если ебанет, то не буде полбалашовки.
Мы тут понимаем, что вы обычные рабочие.
Нахуя воно надо?
К вам вопросов нету, мы нормально просили.
Тут дети, тут песочница, футбольное поле, блядь.
Як ви ставитесь до того, що знесли сьогодні паркан?
М, Позитивно я надеюсь на то, что как-то отреагируют на это и поймут, что их действия противоправны на самом деле. Они будут стоять на своем.
Їхня компанія, тільки підрядник, тільки підрядник наш. Все. На законодавчому рівні ми маємо грубе і цинічне порушення будівельних норм, тому що, по-перше, протипожежні розриви між будівлями і спорудами від цієї газозаправної станції мають складати не менше сімдесяти п'яти метрів. Це перший факт. Але найголовніший факт порушення містобудівного законодавства – це наша схема зонування, за якою саме ця земельна ділянка, вона відноситься за функціональним призначенням до зони К С три, це комунальна складська зона. Так от, за цим функціональним призначенням будувати тут автозаправну станцію або газозаправну не можна. І коли забудовник взяв вихідні дані, коли йому надали, а саме містобудівні умови і обмеження, то тоді ще порушили цей режим забудови цієї території. Пізніше виконком Кіровоградської міської ради скасував ці містобудівні умови і обмеження, які були надані з порушенням містобудівного законодавства. Тобто на сьогоднішній день у забудовника немає вихідних даних. Вони зараз будують цей об'єкт на території, яка по функціональному призначенню не відповідає тому, щоб тут будували автозаправну станцію.